Гра для компанії «Вовк в овечій шкурі» – топ-вибір, щоб повеселитися, перевірити акторську майстерність і з'ясувати, чи вдасться вовку замаскуватися серед білих вівць. Дружні посиденьки, тімбілдинги, сімейні вечори та гучні вечірки – ця гра підійде для будь-якої нагоди. Всередині ви знайдете чотириста сорок вісім карток, серед яких чотириста карток секретних слів для мудрих овечок, які поділені на категорії для різних способів гри. двадцять карток з допоміжними запитаннями і двадцять п'ять карток, щоб всі гравці могли дізнатись свою роль. А ось і правила гри. Всі гравці сідають у коло та визначають чергу, по якій буде переходити хід. Після цього роздаються картки «Ким будеш ти», і всі дивляться свою роль на цю партію. Далі потрібно вибрати по одній картці з колоди для овечок та для вовка і покласти на середину столу до лілиць. На цьому моменті всі заплющують очі, і перший гравець каже «Починаю», після чого дивиться ту картку, яка роль йому випала. Ніхто ні в якому разі не підглядає. Тут ми сподіваємось на вашу чесність і бажання якісно пограти. Після цього гравець заплющує очі, каже «наступний», і гравець, який після нього в черзі, робить такі ж дії, аби дізнатися секретне слово або ж нічого, якщо ти вовк. Після того, як кожен дізнався секретне слово, гравці по черзі називають асоціації до нього. Далі слідує етап обговорення. За одну хвилину ви можете висловити припущення про те, хто з вас вовк. Після цього кожен може поставити запитання будь-якому гравцю. І фінальний етап – етап голосування. Той, за кого проголосувала більшість, покидає гру. Гра триває доти, доки не переможуть овечки, викривши вовка, або вовк, якщо залишиться один чи назве секретне слово. Є також спосіб гри, де ви будете знати категорію слова. Більше про це є всередині коробки. «Вовк в овечій шкурі» – це гра, де доведеться проявити і кмітливість, і акторські здібності. Довіряти не можна нікому, бо навіть найневинніше, на перший погляд, ягня може виявитися справжнім хижаком. Чи зможете ви розпізнати вовка серед овечок? Чи вдасться вам обдурити всіх? Купуйте гру та перевіряйте це.